А як ви ставитесь до OnlyFans?
Ну, вибачте.
Як ви ставитесь до OnlyFans?
Ого. <laughs> А то що таке?
Це платформа, де люди продають свої фото.
Я ж таке не бачила.
А чули?
М, Від вас перший раз.
Як ви думаєте, це окей продавати свої фото за гроші?
Аморально.
Так?
Да.
Яку б ви рекомендацію дали молодому поколінню? Де шукати роботу, чим займатися і так далі?
Точно не на OnlyFans. <laughs> Бути впевненим у своїх силах, робити те, що тобі подобається, і не орієнтуватися на гроші.
Ну, а як ви ставитесь до OnlyFans?
Е, в якому сенсі?
Це ок продавати там свої фото за гроші чи ні?
Ну, для мене це не ок, але кожен заробляє як може.
Яку би ви рекомендацію дали молодому поколінню?
Вчитися і навчатися працювати своїми мізками, бо ними теж можна багато заробляти.
Як ви ставитесь до OnlyFans?
Дивлячись, як заробляти. <laughs>
Ні, ну це ок, типу, продавати свої фото за гроші.
Якщо для людини це ок, то да. Якщо людина сама собі не протиречить. А так, напевно, нормально ставлюся. Ну, сам би я не пішов.
Класно.
Ні.
А що би ти порекомендував молодому поколінню?
Більше вчитися та працювати для того, щоб в майбутньому відпочивати.
Підпишись.